Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Розказуйте, чим зрішили перед Богом. Та я знаю такі звичайні буденні гріхи, ніц особливого. Ну що може матюкаєтеся? А рахується курчамать, та рай, й тебе шлях трав. Ну та то вже взагалі прокльоне той великий гріх. Тоді стабільно вкрали, вкрала, вбили. А кутенята рахують. Ну та-та. вбила. Їли в піст. Ну та що ви, отче, думаєте, що я вже чисто якась безбожниця, чи що? Сваритися з чоловіком. Не сваруші, а доказую свою правоту. Бо жінка є завше права. Так, стоп, що та зволоч стара вже щось на мене наговорила? Перш. Перепрошую, ануліруйте мені той матюк. Чужоложили. Звідки ви знаєте? Тобто, ну вкрала, але я не говорила, що чужу ложку така файна, срібна була. Чужоложили, чи зраджували своєму чоловікові? Отче, мені 70 літ. Я зраджувати можу хіба що своїм моральним принципам. Але знаю, хто чужо ложе. До Гальки сусідки три рази на тиждень Василь Баранів приходить. Вона вам, до речі, може, що казала. Розкажіть мені, я нікому не скажу. Та я вам не можу такого сказати, бо то є тайна сповідь. Добре, випиваєте. Ну та можна було би, але давайте вже сіперше перше посповідаємо. Дивіться, в покуту відмовити, отче наш і Богородице Дів. Mm -hmm. Ну ти дивишся. Вчора з Василем чужоложала, нині вона до Бога прийшла ти, така скотиняка. Отче, ще поки далеко не відійшла. Ануліруйте й ден матюк. Два.